Всім привіт! Мене звати Красуленко Марина, і я студентка групи 2МСО факультету математики, інформатики та фізики. Сьогодні я хочу розповісти про тему гомотетія та показати, як розв'язувати задачі на цю тему. Спочатку дамо означення поняттю гомотетія. Гомотетією з центром О і коефіцієнтом m, m не дорівнює 0, називається перетворення площини, при якому кожній точці М ставиться у відповідність точка М' за законом. Вектор ОМ' дорівнює М, що множиться на вектор ОМ. Маємо аналітичний вираз гомотетії, ви його можете бачити зараз на екрані. Сьогодні розглянемо три задачі. Перша задача така. Знайти аналітичне задання гомотетії з центром в точці С з координатами 7 і 4 і коефіцієнтом m, що рівний 2. Скористаємось загальними формулами гомотетії з центром С в точці А і Б і коефіцієнтом m. Підставимо замість А значення 7, замість Б 4 і замість М 2. Отримуємо такий вираз, спростимо його і знаходимо аналітичне задання гомотетії з центром в точці С і коефіцієнтом m. Це і буде наша відповідь. Задача 2. Чи є гомотетією перетворення? Якщо так, то встановити коефіцієнт гомотетії і центр гомотетії. Щоб зрозуміти, чи задають формули перетворення гомотетію, необхідно перевірити, чи можуть дані формули бути записаними у загальній формулі гомотетії. Оскільки коефіцієнт біля х та y рівний, то бачимо, що m дорівнює мінус 3. Згідно з формул, вільні члени є значеннями виразів. Підставляємо замість m значення мінус 3, отримаємо такий вираз. Звідси знаходимо значення а та b, знаходимо, що а дорівнює 1 друга, b дорівнює мінус 1. Можемо записати відповідь. Центр гомотетії буде точка С з координатами 1 друга і мінус 1, і коефіцієнт гомотетії дорівнює мінус 3. Задача 3. Прямі L1 і L є інваріантними відносно гомотетії H. Знайти її центр і коефіцієнт, якщо відомо, що вона початок координат переводить в точку А з координатами 2 і мінус 2. Згідно з властивостями гомотетії, кожна пряма, що проходить через центр гомотетії С, під дією гомотетії переходить сама в себе. Маємо, що центр гомотетії належить і першій прямій, і другій. Оскільки це різні прямі, то це їхня єдина спільна точка, яку можна знайти як розв'язок системи рівняння. Додавши перше рівняння до другого, отримаємо рівняння 3х плюс 3 дорівнює 0, звідси х дорівнює мінус 1. Підставляємо значення х в перше рівняння і знаходимо значення y, яке рівне одиниці. Отже, ми знайшли значення центра гомотетії, це з координатами мінус 1, 1.
Скористаємося загальними формулами гомотетії для встановлення коефіцієнта гомотетії. Підставимо у формули значення А та Б. Підставимо у формули координати образу і прообразу, отримаємо. Звідси ми можемо знайти значення m. M буде дорівнювати 3. Тоді гомотетія задається формулами. Це і буде наша відповідь.